Тепленькі рукавички в кольорі Multicam. Саме те, що потрібно зараз, коли в нас знову мороз. Сніг, вітер та щось таке неприємне. Долоньки не слизькі, пальчики, напевно, розраховані на зброю. Щось таке гарненьке і хороше. Дуже товсті, теплі, не продуваються. Тканина софтшел не продувається та не промокає. Всередині товстий слой утеплювача, фліс та, напевно, синтепон, я так маю підозру. Є фастекс для кріплення рукавичок між собою, щоб не згубити. Це не шнурочки через рукава, не резиночки, як мама в дитинстві робила. Це для ваших карабінів. Теплі, надійні, захищають. Ну, не мій розмірчик.